Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Вітаю всіх шанувальників шиття та тих, хто полюбляє, так як і я, журнал BURDA Style. У нас початок листопада і новий журнал переді мною. Журнал номер одинадцять за дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте не будемо витрачати часу, а одразу подивимося, що нам цей журнал пропонує. Стаття від редактора. І нам тут мініатюри. І перша колекція тренд Art Deco. Строгий крій, м'яке драпирування, теплі металізовані відтінки. О, і е, перше пуловер. Я так розумію, що це, ця модель зараз дуже сильно актуальна, <laughs> тому що я вже багато бачила таких моделей і в продажі, і е, в різних подіумних показах. Тому, ну, хто таке носить, тому, я думаю, буде в нагоді така модель. Я не думаю, що її важко шити, хоча тут три зірочки намальовано, ну, три крапочки. Асиметричний крой, драпірування на талії, драпірування по низу рукавів, і такий комір дуже сильний, такий дуже асиметричний, і також драпірування, дуже класний а, цей пуловер. Так, і наступна модель – це пальто. Пишуть, що це пальто має а, типу, стиль а-ля леді, вшивний пояс створює скромний силует пісочного годинника. І ще напишуть, що як обробляти або повністю виготовити самостійно стьобані тканини, показано на сторінці шістдесят три. Так, ну те, що показано на сторінці шістдесят три, для новачків буде в нагоді. А що стосується пальто, ну, не знаю. Що мені тут не подобається, дуже багато швів, цей пояс. Зверху, на верхній частині спереду є рельєфні шви, і плюс ще додається, ну, стьопка, так? І все це, ну, якийсь хаос роблять, на мій погляд. Я, може бути, зробила би просто А-силуетом Ну, тобто я, я би при такої стьопці не додавала стільки багато додаткових швів. Ну, це також а, для, на любителя. Далі, далі два плаття нам пропонують, дві сукні. Ця сукня дуже цікава, на мій погляд. Чому? Ну, крій тут не такий вже і цікавий, звичайна пряма сукня з драпіруванням на талії, з драпіруванням по, спереду по плечах і позаду по плечах, є виточки на грудях і такий достатньо вузький виріз для горловини. Що для мене тут цікаве, те, що тканина має стрій, такі смужки, і ці смужки, якби, вони не такі класичні смужки, а є якісь, ну, якби здвиги фарби, і плюс ще драпірування додають і злом на ту, на цю смужку, і все це в цілому дає, на мій погляд, класний ефект. Ну, але якщо у нас немає такої сукні, о, але а якщо у нас немає такої тканини, то ну, сукня має ну, майже звичайний вигляд. Там пропонують поліестрова тканина. Так, також тут є високий боковий розріз. Ця сукня також не має ніяких особливостей кроя. Звичайна сукня з резиночкою на талії. Вона достатньо комфортна для носки, в неї є комір, який переходить в бант, що зараз достатньо актуально. Я, для, я можу порадити для такої сукні підібрати гарну тканину, і наразі в бурді також приклад під дуже гарної тканини, ну, тому що сукня проста, на неї мало швів, і така тканина красиво виглядає. Я вже з журнала в журнал бачу, що довжина суконь стала набагато коротше, і вона закінчується на колінах. І можна забути, так розумію, поради стилістів, які кажуть, що якщо у вас високі чоботи, то низ сукні або спідниці повинен бути нижче, ніж верхня частина чобітів. Тут вже ми бачимо коліна між чобітами і низом сукні, ну, тобто, напевно, вже це є нормою. Йдемо далі. І далі у нас а, пуловер. Пуловер А, також вже, вже декілька моделів бурди було цієї осені, коли а, такий рукав використовують, рукав з додатковим швом, тобто на цьому рукаві, як на, на жакетах, ще додатковий шов позаду. І, ну, напевно, це також є трендовим моментом, тому що, ну, досить багато вже ось таких моделей я бачу. Левоподібний виріз, на якому нашити якісь прикраси, напевно, ці пластикові або акрилові. І м, ще додатково є рельєфні шви, щось в цьому номері Бурда дуже багато рельєфних швів, швів пропонує. І що мені не подобається, або я не знаю, як це трактувати, ці виточки. І на технічному малюнку, і малюнку, і на моделі вони зависоко розполагаються, ніж найвища точка груді, грудей, так? І навіщо вони? Для чого? Я не розумію. Тобто виточку можна було би прибрати в рельєфний шов, так? І тоді ця виточка не, не, не потрібна. Але коли роблять рельєфні шви і додають ще такі виточки, вони додають, ну, для того, щоб ще краще сиділ, сиділа ця, цей виріб на фігурі. Але ця, ця виточка не дає кращої посадки, вона дає ізлом оцієї картатої тканини, і не, не, не зрозуміло, для чого вона тут. Якщо я щось не розумію, будь ласка, хто може це пояснити, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво буде зрозуміти, для чого це. І тут також є поміточка, що є деталізована інструкція з пошиття. Далі тут брючки, брючки з цікавим застібкою, я навіть не можу назвати це гульфіком, такі асиметрична застібка. Що стосується, як ці брючки носяться в житті, я не знаю. У мене і у моїх рідних і близьких не було таких штанців. Ну, але я знаю, що вони достатньо популярні. Пару років тому вони були на подіумах, і зараз вже, напевно, рік я бачу, що їх носять. Так, їдемо далі. Костюмний настрій. Нам пропонують блейзер або жакет, дуже великий, дуже такий він об'ємний, сильно оверсайз, я би навіть сказала, але він цікавий, двобортний, з лацканами, з плече, ну майже, я можу сказати, от якщо особливо тут дивитися, плече на своєму місці, є кишені з рамочкою, і е, я думаю, що так виглядає, нібито його зняли з чоловіч, ну, що це чоловічий джемпер, але він сидить добре на плечах. І мені він подобається. Я вважаю, що він гарний. Якщо є з чим його носити, я думаю, що це, ну, прикольний блейзер і можна шити такий. Далі нам пропонують брюки і блузку. Брюки вузькі, достатньо вузькі, з такою манжетою понизу, бавовняна тканина стрейч. Що це, що класно, я тут бачу на малюнку технічному, що боковий шов трохи перенесли вперед, ну, наперед, і це дає, робить більш стрункими наші ніжки, і також дуже компліментарно для будь-якої фігури. Але з манжетою понизу я можу по, так, можу не погодитися з точ-, з точки зору компліментарності, тому що якщо ноги не дуже довгі, то це скорочує ноги ще більше. Але якщо ми не хотимо, не хотімо робити цю манжету, можна її прибрати, а довжину брюк просто продовжити до необхідної нам довжини. Так, блузка. Знов цей виріз на ко-, на горловині, також вже, напевно, третій або четвертий рік він з'являється в моделях, і не тільки в Бурда. Тут є додатковий горизонтальний такий шов, але на цій тканині його, як завжди, непомітно. Манжети на рукавах. Сама блузка мені подобається. Я думаю, що ось ця деталь дуже сильно її прикрашає. І тканина, бавовняна тканина. Ось, прикольні ці три гудзика на манжетах, тобто манжети високі. І, напевно, це остання модель в цьому тренді, це тренчкот. Ну, по-перше, я можу сказати, що можна по цієї викрійці зшити не тільки тренчкот, а і пальто. Дуже класний, нами усіма любимий реглан, рукави цікаві, з патами, кишеня з листочкою. Тобто я так вважаю, що дуже класна викрійка. Якщо потрібно тренч, можна пошити тренч, якщо потрібно пальто, по цієї викрійці буде класне пальто. Але е, уважно будьте, тут немає, він такий на запах, але немає гудзиків. Ну, якщо потрібні гудзики, можна, напевно, один або два гудзика зробити, щоб він краще тримався. Ось. Я, я спочатку подумала, що підкладочка тут якась, як цей, анім, анімалістичний принт, але ні, це просто бліки. Так, і тут у нас пальто тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Його якби адаптували до сучасності. Оця модель тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, а цю модель нам пропонують пошити. Ну, я, на мій погляд, дуже сумнівні ці адаптації. По-перше, якщо це не молода дівчина і не молода жінка, то це додає років таке, така модель. По-друге, якщо у вас фігура пісочний годинник, тобто у вас, у вас широкі стегна і широка, і така велика грудь, ну, або у вас стегна дорівнюють, об'єм стегон дорівнює об'єму груді і є тонка талія, то оці клапани додадуть ще більше об'єм стегон. А ось цей великий комір додасть ще більше об'єм грудей. Тому будьте дуже уважні. Якщо ви, наприклад, прямокутник і бажаєте собі зробити пісочний годинник, то, напевно, це буде мати якийсь результат. І мені не подобається довжина рукава, вона, ну, якась дуже дивна. Я би зробила довшою. Хоча на ось тут вона доречна, напевно, тому що тут пальчатки одягнуті, і вони такі контрастного кольору, і в цьому випадку вони так стильно виглядають, а тут мені не дуже подобається. Так, далі, далі курточка. Класна курточка, от чесно. Мені прям, я коли дивилася цей журнал вперше, мені ця курточка прям дуже-дуже сильно сподобалась, але є один нюанс, вона закінчується на самому широ-, на самої широкої частині стегон і може також додавати об'єм, тому що вона А-силуету. Ось тут може, я, ну, я не знаю, я, якщо б у мене була така курточка, я б вам стовідсотково сказала, як це, який ефект це дає. А поки я тільки можу а, зробити якісь припущення. Так, цікаве тут ще, о, так, тут на технічному малюнку можна побачити, що є додаткові шви спереду, що дає також, ну, мені подобається така, таке рішення. Знов реглан, що мені також <laughs> подобається.
І ще додатково а, комір, який є контрастним. Ось. І подивіться, який класний цей светрик одягнутий. Це Марк О'Поло, це відомий модельєр, у нього дуже класні є в'язані речі. Можна просто відкрити Марк О'Поло і подивитися, які у нього светрики, і ну, можна там зависнути надовго і щось для себе також надихаюче знайти. Також є позначка, що це деталізована інструкція з пошиття. Ну, далі, звичайна, пряма спідниця з косими кишенями і ну, спереду розріз. Ну, я не знаю, ну, спідниця і спідниця, нічого в неї цікавого, на мій погляд. Так, і оцей пуловер, блуза, ми це вже бачили, пам'ятаєте, це В-подібний виріз. І ще я довго казала, що мені не подобаються виточки, які знаходяться дуже високо, ніж я так можу припустити, де вони повинні бути. А тут ще додатково зроблені виточки на вирізи для горловини. Тому я так думаю, що ці виточки все ж таки робляться для того, щоб саме були гарна посадка на грудях. Чому ці так високо, я не знаю, чесно. Також деталізована інструкція з пошиття. Так, спортивний костюм, трикотажний, анорак і брючки. На брючках також перенесена бокова, боковий шов вперед. Ну, не, ну так, він не перенесений, він трохи його змістили. І е, це добре. Брючки мають прямий силует. І е, анорак, звичайний анорак, як для нас, то це толстовка з капюшоном, з регланом. Якщо потрібна така модель, то ось вона є еластичне трикотажне полотно з ворсованим махровим виворотнім боком. Ну, тобто тринитка з начосом, як у нас кажуть. Так, знов платтячка, знов сукня. Сукня це вже була з пальмами, пам'ятаєте, але тут замість банта додан комір з тієчкою і якісь контрастні смужки на рукавах. Ще тут щось, напевно, шарф доданий. Ну, сукня і сукня, не цікаво, на мій погляд, поліестрова тканина.
Також деталізована інструкція з пошиття. Для новачків нормально. І ось тут можна побачити, що і виточка на своєму місці, і плече нормально. Тобто може, можна брати цю викрійку і щось додати своє. Так, а от тут сукня ще цікавіше. Тут поєднали, поєднали а, шифон, напевно. Змішана віскозна тканина, шовковий шифон. Так, оце, напевно, змішана віскозна тканина, це шовковий шифон. Виглядає нібито сукня-сорочка, верхня частина, але тут є ці рельєфні шви і цікаві прозорі рукави з шифону. Прикольно. Ще нам тут кажуть, що можна ем, зробити манжети з трикотажної, оця рібана або щось таке, тобто з трикотажної дуже сильно еластичного полотна, що додасть, ну, <laughs> тобто тут це плаття святково трохи змістили в сторону спортшика, напевно. Тут, що тут нам не пишуть про спортшик нічого, але я таку висновку роблю, тому що дівчина в кросівках, дівчина в лосинах, і ще додатково ці спортивні манжети додаються. Ну, а ще вона на блискавки застібка. Мені подобається. Класно, і розрізи такі з закругленням, класна сукня. Навіть якщо робити її не спортшик, а щось інше, то все рівно модель прикольна, мені подобається. Наступне у нас, ем, наступна колекція називається «Японський шик». І не тільки моделі у східному стилі, де грайливі принти створюють магію в повсякденному житті. Цей пуловер ми вже бачили, але тут якась тканина така прикольна з лелеками і написано, що нагадує екстравагантні моделі від японської дизайнерки Рей Квакубо. А, але ну, от це якось губиться, цей крой з таким, з таким, з цим малюнком на тканині. Але тканина прикольна. Так, далі курточка. Куртка, такої куртки ще не було. Вона з таким, або можна комір відкладним зробити, або з асиметричною застібкою. Тут прикольний також рукав. І щось мені ця дівчина дуже нагадує, цей образ мені нагадує Селену Гомес <laughs> в фільмі «Вбивство, вбивство, вбивство в одній будівлі». Ну, не знаю чому, але дуже мені так це нагадує. І курточка мені подобається.
Так, що нам тут? Органічна вовняна тканина. Ну, так, а, плече то трохи приспущено, але ну, все рівно я хочу від себе сказати, що оці а, такі великі а, об'єм коміру додає і об'єму верхній частині тіла додатково. Так. Блузка, блузка з, з запахом. Класна блузка. Я дуже люблю моделі з запахом. Мені здається, що вони дуже компліментарні, що вони підходять для будь-якої фігури. І добре, що така блузка є. Крім того, що це <laughs> блузка, можна зробити і сукню. Оцей рукав мені крой дуже подобається, я його собі вже робила. І ну, мені подобається, як він виглядає, так дуже витончено виглядає такий рукав. Ну, дуже крас-, красива лінія. Так, і ця курточка е, в цьому варіанті мені не подобається. Ось та, пам'ятаєте, там, де червоний светр від Марка О'Поло і був, був комір контрастного, ну, контрастного кольору, то там курточка виглядала вау така. А тут, ну, не знаю, якийсь балахон і все, нічого цікавого. Ще додали ці от, як нібито бантики на, на кишенях, і вони для мене досить незрозумілими є. Так, пальто. Ага, тут пішло вже best of, тобто моделі, які вже були і які були а, популярні, і тому їх повторюю для тих, хто, ну, не має колекції журналу, наприклад, як я. Чесно кажучи, я це пальто не пам'ятаю, але оця ластівка, вона дуже класна в крої, вона дає, ніби тут цільнокроєний рукав, але ластівка дає більш свободу руху, і е, повинно це пальто бути дуже добрим. Але на дівчині нав'язали цей пояс, вона стоїть якимось боком, і якщо б от я не дивилася технічний малюнок, я б на це пальто і не звернула б увагу. Так, сорочка, сорочка класна, і, напевно, я її буду шити. Не знаю, чи буду я робити е, ці рукави з від такою зміною тканини. До речі, тут і не можна побачити, де тут цей зміна тканини, сорочка вся чорна. Напевно, тут якась тканина матова, якась а, блискуча, але ну, на світлині цього не, не можна побачити. Але а, добре, я думаю, що ця викрійка гарна для сорочки.
Знов спідниця, знов пряма, але з, також з асиметричним застібкою на молнії. Далі сукня, сукня по фігурі. Тут достатньо швів, щоб гарно її посадити. Тут є <laughs> знов реглан, щось нас в цьому журналі балують бурда регланом. Мені здається, що і на такій стрункої жіночки, і на плюс сайз така сукня буде класна. Мож, якщо її гарно пошити, якщо вона буде підкреслювати гарні боки фігури, а не підкреслювати недоліки, то буде все дуже добре. Так, далі брюки дуже як скіні, я не знаю, скіні або лосини. Ну, якщо потрібно, ось викрійка є, можна шити. І цей жакет я пам'ятаю, може бути, він навіть і в минулому році був. Такий жакет, ну, для мене як в піжамному стилі, з чого він шиється, з вовняної тканини. Ну, прикольний жакет. Але особисто для мене, коли немає гудзиків або там блискавки, тобто немає застібки, а є тільки запах, то я, мені незручно носити ось в такому вигляді. Вон, він якось збирається в різні, в різні боки, ну, мені не подобається. Так, тут жакет, е, блу, пуловер з горловиною гойдалки. Я не люблю таку горловину, тому що вона обмежує рух, і коли нахиляєшся, то можна побачити все, що є під цим пуловером. Але тут вирішили проблему топом, і це добре. Якщо дуже сильно хочеться такі, таку гойдалку, то ось топ вирішує проблеми. Мені подобається, як зроблене плече, тут е, схоже на погон, і ну, в такому вигляді мені подобається цей пуловер. Так, звичайна сукня з, з заниженим, а, заниженою лінією плеча, її потрібно шити тонке в'язане полотно з еластаном. Шити легко, ось один, одна зірочка, супер просто. Я думаю, що хто тільки починає шити, ось шийте собі таку сукню, будете задоволені, будете її носити і будете себе хвалити. Все, на цьому, напевно, все. Більше тут нічого немає. А, є пальто для друга. Тут нам пропонують пошити для наших хвостиків ще одяг. Ось така, такий був цей журнал. І що я можу сказати? Мені журнал подобався, сподобався. Пишіть, будь ласка, чи сподобався вам так же, як і мені. Я навіть вирішила для себе, що сто відсотків буду шити для себе сорочку з цього журналу. Всім гарних бажаю всього самого найкращого і до побачення. Дякую, що були зі мною.